Вас вітає експертно-правова система «Експертус Головбух». Це єдина в Україні сучасна платформа такого рівня. Експерт, який завжди поруч з бухгалтером двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Інноваційна форма подання, швидкий пошук, тисячі персональних перевірених рішень, плюс онлайн-помічник. Це зручно і надійно.
Експертус Головбух обирають найвибагливіші професіонали. Редакція співпрацює з Мінфіном, Де Пе Ес, Пенсійним фондом, Мінцифри та іншими державними органами. Система надає однозначно і гарантовано правильне рішення на будь-яке запитання щодо роботи бухгалтера. Відповіді готують як посадові особи міністерств та відомств, так і авторитетні експерти, провідні аудитори та бухгалтери практики. Тому не сумнівайтеся, Експертус Головбух – надійний вибір.
Підкажемо оптимальні рішення, навіть коли в законах не прописано, а податківці мовчать, адже розв'язувати складні ситуації – наш профіль. Переходьте до «Експертус Головбух» вже зараз і користуйтеся щодня. Тримаємося разом, бо саме так ми сильніші і обов'язково переможемо.